Е, Тривають поєдинки обласного чемпіонату. Черговий післяматчевий коментар.
Е, ну, що хочу сказати про гру. Е, зустрічались сьогодні з лідером чемпіонату. <clears throat> Ми, в принципі, е, прекрасно розуміли, що знаходимося в різних вісових категоріях з ними, але хотілося дати бій. І в першому таймі, я думаю, вдалося. От. Хороша боротьба, мінімум пропущених голів. Було кілька можливостей, в яких би ми забили, зовсім все по-іншому. А так, в другому таймі вже ще пропустили кілька голів. В принципі, гра була закрита. Натомість всі пограли. Е, враховуючи, що хлопці билися і грали на протязі всієї гри, на протязі всього тайму до кінця. Взагалі, я думаю, що навіть при такому рахунку десь задоволення отримали, тому що грати з грандом черкаського футзала і е, якби гра розвивала, е, щоб гра розвивалася е, ще й цікаво, тому це, в принципі, непогано. А так, е, рухаємося далі. Попереду е, інші суперники е, в іграх, з якими вже, вже потрібні очки. Тому ось так.